Коза-дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, не пила, а й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже дружину. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть у воротях в червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, і не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, ухопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла». От дід і прогнав бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став у воротях в червоних чоботях і питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла». От тоді дід розсердився. Пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й втекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці є. Зайчик і питається: «А хто-хто в моїй хатці?» А коза сидить на печі та й каже: «Я коза дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». От зайчик злякався і вибіг з хатки, сів під дубом. Сидить та й плаче, коли йде ведмідь і питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?»
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знову пішов зайчик, сів під дубом та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Та вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і знов пішов, сів під дубом та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, лисичко-сестричко, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: От я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав. А ти то? Та вижену. Побігла лисичка до хати. А хто, хто в зайчиковій хаті? А коза з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже зайчику, й не вижену, я теж боюсь. Пішов зайчик, сів під дубом та й знову плаче. Коли це лізе рак-неборак та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: Ну от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а ти то? Та отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та каже: А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякує, так і став жити в своїй хатці.